Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємось. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ми тебе чекаємо, один одного вітаємо. Малята, а відгадайте загадку. Слухайте уважно. У дворі не ловить гав. Каже різко гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, діти? Звісно, пес, правильно. Наступна загадка. Ніжно лащиться до ніг, носить повідок від бліх. Довгі вуха, хитрий хвіст, муркотіти має хист. Хто це? Кіт, правильно, молодці. Так, правильно, молодці. Сьогодні, діти, ми поговоримо з вами про котиків і собачок. І до нас сьогодні в гості завітали котик Мурчик і песик Гавчик. Друзі, а в кого з вас є домашні улюбленці? Зараз на земній кулі немає такого місця, де поруч із людиною не жив би собака чи кішка. Собака – вірний товариш і помічник людини. Кішка – найдивовижніша та ніжніша домашня тварина. А давайте зараз з вами пограємо в гру. Я буду називати риси характеру тваринок, а ви будете відгадувати, хто це – собака чи кішка. Отже, розпочинаємо. Охоронець. Майстер підкрадання. Любить багато спати. Любить вмиватися. Муркотун. Його легко дресирувати. Не любить купатися. Приносить капці. Має чутливі вуса. Любить прогулянки на вулиці. Молодці, друзі! Я гадаю, ви дали всі правильні відповіді. А скажіть, чи треба доглядати за своїми домашніми улюбленцями? Так, звичайно, ми з вами відповідальні за тих, кого приручили. Хто з вас, друзі, допомагає батькам піклуватися про домашніх улюбленців? І як саме ви це робите?
Якщо у вас проживає песик або котик, то необхідно його годувати, розчісувати їм шерсть, водити у ветеринарну клініку або на огляд і на щеплення, вигулювати, купати їх, гратися з улюбленцями. А як ви вважаєте, як правильно годувати кішок і собак? Потрібно їх годувати спеціальним кормом, у якому є всі необхідні для життя речовини. І ні в якому разі не можна давати солодкого ні песикам, ні котикам, адже цим ми можемо зашкодити маленьким пухнастикам. А зараз, друзі, я вас запрошую до зоомагазину, де ви допоможете нам з песиком і котиком обрати необхідні для догляду за тваринами речі. Спочатку будемо вибирати речі для котика. Давайте подивимося. Миска необхідна? Так. Намордник для котика? Ні, молодці. Корм? Так. Лоточок? Так. Шоколад? Ні, ні в коєму разі. Кігтіточка? Так, обов'язково. Чашка? Ні, вона не потрібна котику. М'ячик? Так, гратися. Морозиво? Ні. Олівці? Теж ні. Вони котику не потрібні. А зараз будемо вибирати, обирати необхідні для догляду речі для песика. Подивіться, цукерки необхідні? Ні. Гарячий чай? Ні. Нашийник? Так. Капелюх? Ні. Будка? Так. Корм? Так, молодці. Гребінець для розчісування. Спеціальний, так, правильно. Намордник? Так, він необхідний для песика. Молодці, малята. Дякую вам, друзі, за допомогу. Тепер у нашого Гавчика і Мурчика є всі необхідні речі. Ви знаєте, друзі, так іноді складається, що люди часто виявляються невдячними за те, що тварини роблять для них. Викидають своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилася, а господарі не можуть їх знайти. А бувають і такі господарі, які і не шукають свого маленького улюбленця. Так з'являються безпритульні тварини. Пам'ятайте, друзі, що життя тварин на вулиці позначається на їх поведінки. Іноді безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання, збиватися у зграї та бути агресивними. Тому потрібно бути обачними. При зустрічі з безпритульною собакою забороняється галасувати, піднімати на собаку палицю, кричати, намагатися відібрати у нього те, що він їсть, бігати, коли ви побачили безпритульну собаку, підходити і гладити незнайомого собаку чи кота. Але є люди, які переймаються долею безпритульних собак. Це спеціалісти ветеринарних клінік, волонтери та працівники притулків для тварин. Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, що потрапили в біду. Вони забирають тварин із вулиці та шукають для них нові сім'ї. Якщо знайти нову сім'ю одразу не вдається, то тваринку тимчасово переселяють у притулок. Притулок – це таке спеціальне місце, де живуть тварини, у яких немає господарів. Безпритульну тваринку можна підгодовувати, але краще це робити з батьками. А ще можна купити корм і завести його в притулок, де живе багато бездомних тварин. Пам'ятайте, безпритульні тварини не винні в тому, що в них немає домівки. А домашні тварини потребують нашої любові та догляду. Перед тим, як брати тваринку додому, треба добре-добре все обдумати, чи зможете ви виховувати, виконувати свої обов'язки. І постійно доглядати і любити свого улюбленця, свою тваринку. Отже, малята, любіть, піклуйтесь, грайтесь і доглядайте своїх пухнастих друзів. А вони вам за це віддячать своєю добротою. А на сьогодні все. Наша зустріч підходить до кінця. Гавчик і Мурчик вам кажуть до побачення, до нових зустрічей, друзі. Пока-пока.